Всім привіт! Поділюсь деякими думками. Надіюсь, це буде доречно для вас. І не тільки для вас, а можливо для, для ваших близьких і рідних. Принцип взаємодопомоги. Ось. Він працює так. Ти не можеш віддати іншим те, чим не, сам не наповнений. Ти не можеш любити інших, поки ти не сповнений Божою любов'ю. Коли питання йде про допомогу, дуже боляче це сприймається, коли ти сам потребуєш допомозі. Ось. Коли розумієш, що сам не справляєшся. Коли розумієш, що ти сам на самоті слабкий, безпорадний. Ось. В такі моменти ти шукаєш людей, шукаєш можливості, шукаєш будь-яку соломинку, за яку можна ухопитися, аби триматися на плаву, не потонути серед цих обставин і триматися міцно. Велике є бажання цього. І дякую, дякувати Богові, що Він не є тільки тою соломинкою, Він є тою скелею, наш Господь, на якій можна бути впевненим, що наше життя, якщо воно побудоване на цій основі, то які б не були обставини, воно встоїть. І підуть вітри, і подують вітри, і, і обрушиться вода, і шторм. Але будинок той стоїть, бо був оснований на скелі. Це про духовне наше життя. Ось. І коли вже питання стає про допомогу, то в цілісній картині нашого життя, як по вертикалі відносин з Богом і по горизонталі відносин з людьми, є чітка скеля, на яку можна, так би мовити, бути впевненим. А от, зокрема, горизонтальних відносин між людьми складніше ще більше. Питання довіри один одному. Коли ти розумієш, ага, коли відновив відносини з Богом, то в цьому є можливість і відновити відносини з самим собою. Коли ти розумієш, є потреби, є обставини, є проблеми. І думаєш, да, Бозі моя допомога. Він допомагає, направляє, підказує, наставляє, наказує, але потім зціляє. А у відносинах між нами, чи в нас є взаємодовіра? Попросити у когось допомоги. Коли питання щодо Того, кому я можу сказати свою потребу і бути впевнений, що мені допоможуть. Ось. В світі є така думка, що якщо ти сам собі не допоможеш, ніхто не допоможе. І в деякій мірі я згоден з цим. Поки ти сам не будеш, не будеш перем... Ем, не, ти, коли тебе це не буде хвилювати, тебе особисто, то нікого це хвилювати не буде. Ось. І коли ти живеш з таким мисленням довге життя, ти помічаєш, особливо я помічаю, коли я починаю жити так, що я стаю в деякій мірі егоїстом, що думаю тільки про свої проблеми, яких просто безліч, яких дуже багато, ніби проблем, обставин. От. І ти загружений цим всім. І ось питання, чи може хтось допомогти ще? Хто може допомагати? Хто може молитися? Уже і якщо ти звик жити так, що якщо не, я сам собі не допоможу, ніхто не допоможе. Якщо я сам не буду мати відносини з Богом, ніхто за мене ці відносини мати не буде. І це правда. Скажу з практики свого власного життя. Важливо особи, мати особисті відносини з Богом. І ще важливіше – це мати відносини правильні один з одним. Не бути байдужим один до одного. Ось. Якщо потрібна допомога, допомогти. Принаймні в молитві. Принаймні приділити хоча б п'ятнадцять-десять хвилин порозмовляти. Спитати, як ти, як справи. Можливо, чимось можу допомогти. Підбадьорити. Ось. В питаннях, чому зараз багато хлопців не наважуються на одруження. Питання, справді толкові хлопці, які усвідомлюють всю відповідальність, бояться це зробити. А ті, які виходять, просто, можливо, до кінця не усвідомлюють ту відповідальність. А потім хапаються за голову, не знаючи, ну, сумніваючись і просто в страху перед тим, що вони зробили. От. І ось тому, на жаль, статистика розлучень просто вражає. Я особисто не така людина, яка хоче побудувати відносини. Через три роки, через, через рік каже, та воно мені не потрібне. Я не хочу так. Мені справді зараз дуже складно довіряти. Багато хто просто зраджує, кидає.
І як далі довіряти людям? Як довіритися дівчині, що таки, таки можна довіритися тому, що вона справді буде тою, хто допомагатиме все життя. Це з одного боку. А з іншого боку, з мого, з моєї сторони, наскільки я здатен допомагати, любити, поважати, бути тим, хто буде мати правильну дорогу, вести за собою як лідер, брати на себе відповідальність. Ось. Записую це відео як нагадування, як мінімум для себе, щоб воно залишилось на пам'яті мобільного телефону. І не тільки для мобільного телефону, а можливо і в соцмережах. Хто може подивитися це і підбадьоритися тим, що Господь наша скеля, і на нього можна покладатися стовідсотково. Я не намагався бути ідеальним в своїх розмовах, в своїх висновках, в своїх е, переживаннях. Я хочу бути людиною. Я хочу бути людиною, яка заплуталась і яка втомилась. Бути на самотнім, бути наодинці, самим собою, яка справді потребує спочатку в Бозі, в Ісусі Христі, в прощенні, в прийнятті. Що, що, що б не сталося, я вже є дитиною Божою. Бо тільки так я впевнений, що я комусь потрібен. І для тої людини, з якою я зв'яжу своє життя. Ось. Радий поділитися по-людськи, по-простому, з тим, що мене турбує.